Серед експонатів виставки «Про скло прозоро», яку відкрили на оглядовому майданчику Рівненського краєзнавчого музею, багато посуду і порцеляни. Ще донедавна все це широко використовували на Рівненщині. Рівнянка Світлана розповідає, багато предметів, представлених на виставці, колись були і в її господарстві.
Це якісь спогади, дивишся на прозоре скло, на вироби, і, ну, щось згадуєш із свого життя.
Серед експонатів виставки «Про скло прозоро» багато предметів, що використовувалися в медицині, побуті і техніці впродовж останніх ста років. Тут можна подивитися, зокрема, на вироби, які в різний час виготовляли на склозаводах Костополя, Зорі і Рокитного, а також на нині неіснуючому рівненському заводі «Газотрон».
Ці маленькі їжачки, які, здавалося, наповнювали серванти у всіх квартирах у нас у Рівному, тому що вони випускалися на вже неіснуючому заводі «Газотрон». І такий сувенір, він діставався багатьом. Це яблучка, грушки, їжачки, такі вони декоровані з листочками, з ягідками, тобто колір в основному золотавий, але є і додаток червоного, зеленого скла.
Загалом на виставці представлено більше трьох сотень експонатів. Організаторка Галина Данильчук каже, в такий спосіб вони популяризують колекції краєзнавчого музею та заохочують відвідувачів ділитися старовинними предметами, якими вони більше не користуються.
Ми більш підійшли до такого скла, яке би ще було в людських спогадах, або жило в квартирах, в будинках, в побуті, яким ще користувались недавно бабусі, і воно зберіглося в сім'ях. Тобто така ностальгічна, скоріше, виставка у нас вийшла. І предметів тут зібрано понад триста, і не всі вони музейні. Є речі, які принесли наші колеги, коли ми створювали виставку, вони сказали: о, в мене є.
Виставку «Про скло прозоро» у Рівненському краєзнавчому музеї можна буде оглянути впродовж усього вересня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.